Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У парку Придніпровські козаки билися з турками, поляки посадили дуб пам'яті і в Кременчуці розпочався сезон полуниці. Про це та ще багато цікавого у нашому випуску. Розпочинаємо. Втретє у Кременчуці відзначили День Європи. вісімнадцятого травня у міському парку культури та відпочинку Придніпровський з'явилося європейське наметове містечко. Масштабність його інформаційного простору вразила нашого кореспондента Вікторію Пальчик.
З підняттям прапорів стартувала робота наметів євроклубів начальних закладів Кременчука. Вперше над європейським кварталом замайоріли державний синьо-жовтий стяг та прапор Ради Європи.
Європейське мислення, європейські підходи, європейська освіта – все це сьогодні представлено в нашому європейському містечку.
У цьому своєрідному осередку європейської культури кожен обирав заняття на свій смак. Відвідувачам пропонували презентації освітніх програм і можливостей у Європі для навчання української молоді, огляд різноманітних виставок та демонстрацію тематичних добірок на інформаційних стендах.
Греция – это страна, которая входит в Европейский Союз. Мы э, хотим показать культуру, обычаи.
В двадцять шостому училищі представлені писанки, витинанки, які є гарним зразком європейської культури.
Университет представляет наши э, связи с европейскими странами, с европейскими университетами.
Об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання підготували ляльок в національних костюмах тих держав, які входять до складу Європейського Союзу.
Звісно, малечу найбільше вабили саме ляльки.
Мені дуже подобалася лялька з Італії. Вона дуже гарна, яскрава, красива. Мені сподобалася ця лялька, тому що вона красива, нарядна і дуже гарна.
Кременчук та активна українська молодь справили яскраве враження на гостей з Великобританії, які також відвідали Євроквартал.
Я была очень эм, удивлена, что люди, они хорошие, открытые.
I think in England people
Кременчуг можно назвать современным европейским городом.
Я никогда не видела такие вещи, и это замечательно.
Цей суботній вечір став своєрідним підсумком роботи кременчуцьких клубів молодіжної дипломатії.
В рамках святкування Дня Європи в Кременчуці відбулася театралізована реконструкція битви за Відень тисяча шістсот вісімдесят третього року часів польсько-козацького походу за визволення Європи. Серед багаточисельних глядачів у районі річкового вокзалу біля скелі «Гранітний реєстр» була і наша знімальна група. З подробицями Ірина Скрипачова.
Протягом години над Дніпром гриміли гарматні постріли, лунали українські пісні та чувся дзвін шаблів. То українські козаки билися з турецькими бусурманами. У театралізованому дійстві, як значиться у історично відомому листі турецькому султану, було задіяно сто п'ятдесят учасників, членів громадського формування «Українські козаки».
Историю. Мало кто знает, вот именно тех, э, тех времен. Это триста тридцатая годовщина, Европа отмечает триста тридцатую годовщину освобождения Видня от э, турок, где участвовали совместный э, казацко-польское войско. Мы хотим э, сделать для кременчужан и вообще для всех э, праздник э, э, и показать роль Украины даже в сегодняшний день.
За словами Володимира Павлова, близько десяти тисяч гривень було витрачено на яскраві костюми, допомогли ще й міські театри. Яскраві декорації, дерев'яні укріплення, курині палатки. Неподалік парує козан з козацькою кашею. Глядачам сподобалося.
Все выступление понравилось. Полтавские и кременчугские артисты выступили на отлично.
Красиво, ярко, костюмы. Да ну и вообще, ну, мне понравилось сильно.
Грати сьогодні турків цим двом козакам було нескладно. Головне, що цікаво та корисно.
Роль есть роль. Нам не проблема, мы можем в любой одежде.
Да.
Не всем актерам достаются хорошие роли.
Чтоб дети видели, какое прошлое было, они не знают, что раньше было, а они хоть видят и да, историю.
Это история. Ну, не могут все играть положительные роли.
Всього у дійстві було задіяно дванадцять гармат, п'ятнадцять карабінів та шістдесят козацьких шабель. Билися на славу. Під завісою всім бажаючим козацьку кашу. Знай наших.
У Придніпровському парку створили живий пам'ятник. Молодий червоний дуб висадили у пам'ять про уродженця Кременчука, підпоручика війська польського Броніслава Урбанського. Він разом з іншими тисячами поляків був розстріляний у тисяча дев'ятсот сороковому році у Катинському лісі під Смоленськом за наказом ен ка ве ес. Ця трагедія відома у світі як Катинський розстріл. Вшановувати пам'ять видатних людей висадкою дуба – давня польська традиція. У неділю, День пам'яті жертв сталінських репресій, польська делегація донесла свої традиції і на кременчуцькі землі. Україна – п'ятнадцята країна, Кременчук – четверте українське місто, де поляки саджають дуби на пам'ять про розстріляних у Катині співвітчизників. Ідея проекту народилася у Польщі кілька років тому. Його задум – висадити у світі стільки ж дубів, скільки поляків загинуло під час сталінських розстрілів, а це більше двадцяти тисяч.
О Катыни долгое время нельзя было говорить, это было запрещено. А если даже, то не в таких э, рамках, кто это сделал. Это официально говорилось только немцы. Хотя большинство поляков знало, что это было с поручения коммунистической власти Советского Союза. Это наша цель, чтобы не забывать.
Символічно дуб висаджують вдвох – віцемер Віталій Малецький та генеральний консул Республіки Польща в Україні пан Ян Едвард Гранат. На знак подяки за підтримку важливої для поляків місії пан Гранат нагородив кременчужан, представників приймаючої сторони, символічною відзнакою. Сюрприз полякам підготували кременчужани, дівчата польського гуртка п'ятої гімназії.
Гей, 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 соколи, оміяйче гури веси доли, дзвонь, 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 дзвонечку.
Президент Асоціації сприяння міжнародному бізнесу та розвитку Андрій Мельник каже, подібні акції розраховані не лише на дорослих, але й на підлітків, які належать до того покоління, якому вже мало що відомо про події воєнних років. Цей день ще одна можливість для школярів згадати або дізнатися про події у Катині.
Я збираюся вчитися у Польщі, тому сьогоднішній захід був дуже важливий для мене, щоб пізнати історію та традиції Польщі.
Згодом біля Червоного дуба планують встановити скамійку та пам'ятний знак. Кременчужани скаржаться до міськвиконкому на кафе та ресторани, які порушують тишу у нічний час. Кількість таких скарг традиційно значно зростає з настанням літнього періоду. Найбільше нарікань на розважальні заклади, які гучно вмикають музику після двадцять другої години. Тому міський голова Кременчука дав завдання відповідним службам перевіряти такі заклади не рідше одного разу на тиждень. У першому такому рейді перевірці побувала Тетяна Андрієва.
Законом України чітко визначено, шуміти і слухати гучну музику можна з восьмої години ранку до двадцять другої години вечора, а не двадцять третьої, як це було за радянських часів. Але не у всіх розважальних закладах дотримуються цих норм. Караоке і музика лунають і після одинадцятої години вечора, і близько першої години ночі, як значиться у скаргах кременчужан. До перевірки працівники управління торгівлі міськвиконкому залучили представників санепідемстанції і правоохоронців, адже саме вони мають повноваження накладати адміністративні штрафи та передавати справи до суду за такі порушення у нічні години. У кафе «Ковчег» в районі пивзаводу порушень не виявили. Власника попередили про дотримання тиші. Побували перевіряльники і у комп'ютерному клубі «Реактор». Ознайомилися із асортиментом напоїв у холодильнику. Запропонували прибрати сміття біля входу. В ресторанному комплексі «Афіни» після десятої години вечора шумовий режим витримувався в межах норми. Чого не можна було сказати про ресторан «Арарат». Незважаючи на незначну кількість відвідувачів і пізній час, в закритому приміщенні із великих колонок гучно лунала музика. Заміри шумового фону засвідчили перевищення за децибелами. В ході рейду також були перевірені кафе «Асоль» та «Гаврош». Порушень не виявлено, а ось в кафе «Буратіно» музика лунала о двадцять третій тридцять. Її можна було почути і за сто метрів від закладу, без усякої спецапаратури. Але, побачивши контролерів, музику відразу вимкнули.
Перевірили чотирнадцять об'єктів, із них Перевищення е, звукового підсилення зафіксовано лише на одному об'єкті, але значне на чотирнадцять децибел, якщо в процентному відношенні це близько тридцяти відсотків. Керівник був попереджений. Я збирала керівників усіх наших літніх відкритих об'єктів, попереджали про те, що ми будемо здійснювати такі перевірки. І тому, не дивлячись на те, ми зафіксували порушення, значить, будуть вжити до нього адміністративні заходи впливу. Санітарна служба вже склала відповідний протокол.
У Кременчуці розпочався сезон полуниці. Поки що на центральному ринку більше херсонської, ніж місцевої. Втім, кременчуцькі господині сподіваються, цьогоріч полуниці буде багато, аби погода не підвела. Водночас ветлікарі, які перевіряють якість продукції на центральному ринку, запевнили нас, що споживати полуницю вже можна сміливо. Пані Тетяна продає городину, яку виростила на власному господарстві у Маламівці, уже не перший рік. Вже й постійних клієнтів має. Каже, цьогоріч полуниця добре вродила.
Дуже врожай. Цвіла, як молоко. Ну, хто знає, як буде погода, це залежить від погоди. Як ждали доща, наконець-то дощ прийшов.
Великий врожай для господарів означає більше роботи, а для покупців – зниження ціни на товар. Сьогодні кілограм полуниці на ринку коштує двадцять п'ять-тридцять гривень. І це лише початок сезону. Далі ягода дешевшатиме на радість покупців. Деякі з них на неї поки що лише заглядають. Господині мають свій вагомий аргумент.
Коло неї ж роботи багато, дівчатки. Ну ви представляєте, що таке постоять, пополоть. Це ж не одну недільку полоть, недільки дві це точно полиш.
Уже кілька років поспіль сезон полуниці настає тижні на два раніше того, до якого звикли українці. Це через спекотний травень, та і ніхто з цим не сперечається завдяки агротехнологіям. Кременчужани до ранньої ягоди ставляться з осторогою.
Сказали, домашняя. Хочется.
Втім, на центральному ринку полуниці з нітратами немає, запевняє нас Володимир Гузенко. Його робота на ринку щодня розпочинається о п'ятій ранку і полягає у контролі за якістю продукції.
Все обязательно мы контролируем. Два-три случая по клубнике у нас было, что по нитратам мы браковали, а также была, хоть и по нитратам проходил анализ нормальный, то, конечно, при транспортировке была нарушена, она была такая водянистая, все, мы тоже запретили ее.
Медики радять розпочинати сезон полуниці з кількох ягід, не купувати про запас на кілька днів, а ще ретельно мити перед споживанням. Яскравим талант-шоу завершився одинадцятий відкритий фестиваль мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцькі розмаїття», організований управлінням у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому і будинком дитячої та юнацької творчості. Гала-концерт та нагородження володарів гран-прі відбулося цієї суботи у міському палаці культури. Позитивною енергетикою дитячої творчості заряджалась і наша знімальна група.
Хвала родинам, де зростають такі талановиті діти, і вдячність батькам та педагогам, які бережно плекають юні обдарування.
Від імені міського голови Олега Бабаєва, від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради дозвольте привітати вас з цим чудовим святом. Ми всі зібралися сьогодні з вами, щоб вшанувати наших маленьких зірочок.
Цьогорічний фестиваль відкрив нові творчі імена, запалив нові яскраві зірочки на творчому небосхилі Кременчука і інших міст Полтавщини. Нинішній гала-концерт подарував усім шанувальникам мистецтва купу позитивних емоцій та незабутніх вражень.
Ви неймовірно талановиті. Велика вам за це, дітки, подяка. Кланяємось перед вами, гордимося вами і бажаємо вам успіхів. Будьте, головне, здорові, і нехай ваші таланти будуть потрібні нашому місту і нашій державі.
Вже наступного року фестиваль знову шукатиме нові таланти. А нинішнім володарям Гран-прі ми щиро бажаємо нових творчих злетів і перемог. Віват фестиваль!
Символічні червоні стрічки на грудях, ліхтарі у небі, палаючі свічки на вечірньому тлі. Так, вісімнадцятого травня кременчужани згадували людей, померлих від СНІДу.
Червона стрічка – символ пам'яті про людей, які пішли з життя, жертв СНІДу. Волонтери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді суботнього вечора на центральній алеї парку роздавали інформаційні буклети про СНІД та чіпляли на груди городян червоні стрічки.
Наша акция сегодня направлена на то, чтобы людям донести, что ВИЧ-инфекция – это, ну, серьезная проблема.
Днем пам'яті померлих від СНІДу хочеться сказати, що люди живіть. І однією із таких профілактичних заходів, профілактичною мірою являється те, що в місті Кременчуці проводиться безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію.
У цей день десяток чоловік скористалися з можливості пройти безкоштовне анонімне тестування на виявлення СНІДу прямо в наметі, розташованому в парку. В числі інших профілактичних заходів цієї хвороби фахівці називають наступні.
Читання лекцій в школах, П Т У, вузах, але ми не тільки читаємо лекції, а проводимо відеодемонстрації.
Фінішувала акція пам'яті померлих від СНІДу яскравими вогнями. З моменту реєстрації першого випадку хвороби у Кременчуці стали її жертвами п'ятдесят вісім чоловік. Саме стільки ліхтарів запустили в небо волонтери Центру соціальних служб та молоді люди, які доєдналися до акції. А на піску у вигляді стрічки тривалий час миготіло триста свічок пам'яті.
Вперше спробувала зробити таку акцію, саме тут, на цьому місці, на піску, символічну стрічку до Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу.
Юні футболісти Кременчуцької школи Кременя та загальноосвітньої школи номер один очікувано порадували. Наші земляки стали переможцями півфіналу всеукраїнського турніру «Данон Кубок націй». Упродовж минулих вихідних на Кремінь-арені підопічні Леоніда Диндікова довели – вони гідні фіналу.
Кубок націй Данон – це найбільший дитячий чемпіонат з футболу, де змагаються діти десяти-дванадцяти років із сорока п'яти країн світу. Переможці національних змагань представляють свою країну у фіналі Кубку. До речі, наші земляки вже завойовували таке почесне право у минулому році. Чому б не повторити? У зональній групі, крім кременчужан, за путівку до фіналу боролися юні футболісти із Олександрії, Мелітополя та Дніпропетровська. Переможець визначався в поєдинках за коловою системою. Підопічні Леоніда Диндікова без проблем переграли у дебютному матчі своїх однолітків із Олександрії, звели двобій у нічию з дніпропетровцями та впевнено перемогли суперників із Мелітополя. Найбільш напруженим видався поєдинок проти дніпропетровської команди. Кременчужани першими пропустили і тривалий час не могли отямитися після голу. Врятував Кремінь від поразки Максим Кучеренко. Його удар красень метрів з двадцяти просто приголомшив голкіпера суперників, а на трибунах стадіону зчинив справжній ажіотаж – один один. Тому доля путівки до фіналу вирішувалася у двобої господарів з мелітопольцями. І наші не підвели. Відзначилися Кирил Матвєєв, Вадим Марченко та Назар Волошин. три нуль на користь кременчуцької команди. Відтепер кременчужани вирушать до Києва, де з двадцять четвертого по двадцять шосте травня виборюватимуть можливість зіграти у фіналі Всесвітнього кубку націй Данон. Нагороджували переможців заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький, заступник голови Федерації футболу міста Вадим Маньковський та голова Кременчуцького спорткомітету Олександр Мазур.
Короткочасні дощі та грози – такий прогноз Полтавського метеоцентру для області і, зокрема для Кременчука, на вівторок, двадцять перше травня. Разом з тим, під час грози можливе посилення вітру і навіть град. Добова температура коливатиметься від тринадцяти градусів вночі до тридцяти вдень. З погодою визначилися, яким буде інформаційне наповнення дня, дізнаємося лише завтра. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі. Дивіться нас о пів на десяту. Щасти!